Доброго ранку, дорогі брати і сестри, вітання вам. Знаю, що для багатьох сюрприз сьогодні зранку побачити саме таку молитву, але у нас є традиція раз в год з цього місця записувати ранкову молитву. Вже четвертий рік війни, і це четверта ранкова молитва з цього славного німецького містечка, назву якого після молитви брат Олексій скаже правильно, без акценту, що це за земля, який народ тут населяє. Але слава Богу, ця земля, вона відкрита для наших українців, для біженців, які через війну мусили покинути свою країну. І слава Богу, що особисто я можу засвідчити благословіння Боже на них, що вони з Господом, їхні сім'ї, бачите, ось брати, їхні дружини тут, а слава Господу. І я третій раз в цьому місці, і кожного разу я бачу, що Господь з нашими братами і сестрами. І я відчуваю їхню любов, їхнє тепло і те, що вони люблять нас з вами. Зараз ми помолимось коротенько, і вони кожен по черзі пару слів розкажуть, як вони тут, яка слава Господня в їхньому житті, яка милість Господня. І помолимося зараз, благословимо цей день, ми благословимо вас, ви благословіть молитвою нас, і нехай ім'я Боже буде благословенне. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за милість Твою, за любов Твою. Ми дякуємо Тобі за цей день, за цей ранок. Ми дякуємо Тобі, що можемо молитися і починати день з присутності Твоєї. Ми дякуємо Тобі, Господь, за новий день і нові можливості. І ми просимо, благослови, Господь, цей день. Благослови кожного, хто приєднується до нас в цій ранковій молитві. Благослови ці сім'ї, які зараз зо мною на цій молитві. Благослови братів і сестер, які по ту сторону екрана з нами моляться. Благослови наші церкви, благослови наші країни, де ми проживаємо. Хто б з якої країни не дивився цей ранковий випуск, благослови, Господь. І нехай Твоє ім'я буде прославлене, звеличене в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.
Отже, Льоша, скажи, пожалуйста, брат дорогий, що це за місце? Тому що я ні разу ще його правильно не виговорив. Я казав Зіцхайм, Зіцхайль, і, і, і я все время путаю, в мене щось не виходить. А ти ще сказав, що це якась земля, там з двох слов чи з трьох слов, якийсь не Баден-Баден, щось інше. Як воно називається, де ми знаходимося?
А мы находимся в городе Зинсхайм.
Это город находится в земле Баден-Вюртемберг, а Штутгарт является столицей этой земли.
Угу. Ага. Оцього краю це центрове місто, це Штутгарт, да?
Да.
Це як Харків у Харківській області, да?
Мгм.
Да.
Ага. Все. А район оцей Баден...
Баден-Вюртемберг.
Баден-Вюртемберг, це район, де знаходиться цей Зінсхайм.
Не, не, не Хайль.
А.
Хай.
Зинсхайм.
А, Зінсхайм.
Ну, Хайм, Хайм.
Зінсхайм. Хайм це хорошо.
О, это как, нет. Хайм это как, ну, место, ну, поселение,
А, Хайм.
Это как э,
Хайм.
Територія.
Территория.
Песочин в Харькове.
Ага, все.
То есть, приставка Зинсхайм.
В общем, ви зрозуміли, да? Тобто все як у нас, є область, є район, є це місто. Тут дуже гарне місто, гарна територія. Тут а, і музей дуже чудовий, і будиночки, і клімат гарний. І от спілкуючись з нашими друзями, вони дуже багато гарного розказали про це місто і навколишню територію, яка тут. Кажуть, що з усієї Германії це найкраща територія, де тільки можна жити. Ну що, ми віримо, хай Господь благословить, ми раді.
Аминь.
Розкажіть пару слів, як ви тут, як ваше життя проходить тут, і, можливо, ви тут краще знаєте, коли вже буде перемога в Україні. Розкажіть, як вам тут молиться, як вам тут співається, як вам тут Богу служиться, взагалі, як ви, як ваші сім'ї.
Э, Доброе утро, дорогая церковь. Спасибо, что вы нас не забываете и даете возможность э, э, выразить благодарность Богу за то, что Он нас благословляет каждый день и дает нам возможность. Мы вас тоже не забываем. И молиться нам по-прежнему хорошо, <laughs> потому что Господь с нами, и Он нас обновляет, и мы это чувствуем каждый день.
Слава Богу.
Конечно, мы скучаем, но все равно спасибо, что у нас есть небольшая, но церковь, не такая, как в Украине, но <laughs> все равно церковь. Вот. Мы служим, насколько это возможно. Мы поем с Юлей в хоре.
Слава Богу.
Вот. Так что мы всегда сердцем и душой с вами и верим каждый день, все равно не унываем в победу, что она наступит завтра.
Амінь.
Аминь.
Амінь. Благослови Господь. Льоша, ти тут як в новостях, в, в темі слідкуєш, може німці вже знають, коли буде перемога, нічого тобі не казали, не ділилися, як взагалі звідсіля виглядає картинка там у нас.
Ну, я думаю, что, например, Немеччине невыгодно просто сдавать Украину. В любом случае в Украину будет доставлено все то, что даст как минимум защиты.
Угу.
Вот. Ну, в общем-то, это соответствует психологии немцев. То есть они вот э, только вот в качестве защиты, но не в нападении. Поэтому Европа, она в любом случае будет помогать. Но здесь больше адеквата, чем на другой стороне, я имею в виду на вражеской.
Угу.
Вот. Ну, немцы понимают, что ну, нужно кто жертва, кто агрессор, и, и, и как, как говорится, и душевный момент, и чистый расчет тоже, потому что ну, это будет действительно э, катастрофой, как я имею в виду, вот э, какой-то вот такой, ну, это не должно быть, поэтому никто не будет сдавать Украину.
Хто жертва, хто агресор, да. Слава Богу, молимося.
Харьков тоже, мы молимся за Харьков, это вообще, ну, у нас в Зинсхайме очень много с Харькова людей, харьковские номера встречаются часто.
Слава Богу.
Да.
Слава Богу. Як вам тут, друзі дорогесенькі? Ви якось так майже одночасно приїхали саме в це місто, привів вас Господь, що дуже зручно. Я не знаю, чого всі українці не вибрали один город, щоб просто приїхав в один город, всіх побачив, зробив якусь конференцію і поїхав. Ні, розкидало вас по всій Германії.
Ну, ми насправді за два тижні до переїзду ми не знали, куди їхати.
Не знали.
Ми, я не розумів зовсім, що таке Германія, які тут є райони, які землі. Ну, ми, можна так сказати, віддалися Господу. Він через Льошу, через Галу направив нас сюди. І ми до тих пір ми благодарні Богу і всім, що ми сюди попали, бо це дуже гарна земля.
Ну, я скільки з тобою спілкуюся, то я бачу, що ти задоволений, що ж саме тут ви опинилися.
Да.
Да. Слава Богу, це дуже щиро.
Петро Николаевич, вот по, чтобы совсем уже вот наш район, город вот добавить к Диминым словам, кстати, недавно узнал, вот, оказывается, здесь несколько километров от нас была закрыта последняя в Германии атомная электростанция.
Угу.
Похожая, ну, по размерам, как Чернобыльская. То есть мы вообще живем в чудесном месте. Даже закрыли атомные.
Екологічне місто, да?
Да. Да. А еще ря- рядом, не так далеко, есть Рамштайн аэропорт.
<laughs> Дуже гарний аеропорт.
Да. Вот дуже гарний аэропорт, поэтому вдруг, да, Рамштайн и всех, кто там находится.
Благослови Господь Рамштайн. <laughs> Да, амінь, амінь.
Тут периодически эф шестнадцать летают.
Да.
Тобто вони летять на Україну, мабуть, да?
Ну, тренировки тут.
Они тренируются.
Слава Богу, благослови Господь. У вас троє діточок, вони всі троє були народжені в Україні.
Да.
Угу.
І скільки було найменшій, коли ви сюди переїхали?
А найменше було три місяці, коли ми сюди переїхали, і що це сам...
Ні.
Громче, таке громче кажу.
Ні, ні, о, не сюди. Коли не сюди переїхали, коли ми почалася війна, було три місяці, а коли сюди переїхали, їй було один рік.
Коли почалось?
Я, я
Один рік.
Один рік. Ну, де
якраз Я.
Ви ще сім місяців були в Україні, поки йшла війна.
В Черкасах.
Вісім.
В Черкасах.
Я.
Черкас.
Да.
Угу. Як тут дітям подобається, як вони вже тут?
Також дуже гарно. Ось.
Двір у вас, бачу, великий, гарний.
Спочатку не подобалося, тому що Міша постійно згадував Україну. Вот. І Міша кожен день, коли ми молимося, він каже: "Господи, благослови Україну, щоб війна, війна скоріше скінчилася".
Слава Богу. Значить, скінчиться війна. Якщо Міша молиться, якщо діти моляться, от я кажу, немає нічого сильнішого, ніж дитяча молитва.
Так.
У нас також є свідоцтво нашої родини, коли вже я не вірив, що це можливо, вже все, все в розумі казав, ну це неможливо. Але я думав, слухай, ну діти ж не знають, що це неможливо. І я їм диктував, щоб вони повторювали молитву. І я тільки надіявся, Господи, почуй молитву дітей, почуй молитву дітей. І Господь почув і дав відповідь на просто таке потужне свідоцтво є у нас таке. То віримо, що по і Мішиних молитвах, і по молитвах всіх дітей, які моляться за Україну, Бог дасть перемогу Україні і буде мир на нашій землі. Тому, друзі, завжди мотивуйте ваших дітей молитися за Україну. Якщо вони самі не моляться, не можуть згадати, можливо, там не прийшло їм на думку, то ви скажіть, щоб вони повторили за вами. Але діти мають молитися за Україну. Із уст младенців і грудних дітей Господь устрояє хвалу собі. А ми захист над нашою країною. Слава Богу! Слава Богу, хай Господь благословить вас і діточок, щоб зростали в мирі, в радості. Нехай Господь благословить Германію і воздасть кожному в сто крат, хто тим чи іншим чином допомагає українцям тут, чи українцям там, чи через вас українцям там, де б хто не був, чи думкою, чи молитвою, чи словом, чи ділом. Якщо ви з Україною, нехай Господь воздасть во сто крат. Діма, помолися за Україну. Нехай прийде мир, нехай прийде перемога. І помолися, будь ласка, за усіх біженців, переселенців, які тут, в Германії. Не всім, можливо, так хорошо, як вам, що у вас є церква, де ви навіть можете служити. Є інші міста, де, де не така атмосфера, де, можливо, не так відкриті до українців. Але благословіть всіх наших біженців, щоб Господь був з ними, щоб благодать Божа була з ними. Добре?
Ну.
Молимося.
Дякуємо тобі, Господь, за все, що ти нам даруєш, Господь, за Твої благословіння, Господь.
Слава тобі, Ісус.
Просимо Тебе, Господь.
Благослови.
Ти бачиш цю ситуацію, Ти бачиш цю війну, Господь. Як люди втомилися від цього, Господь.
Помилуй, Господь. Благослови.
Як багато людей, Господь, приносять цей страх, Господь, цю тривогу кожен день, Господь. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, Ти взирай на їхні серця, Господь. Дай, Господь, <clears throat> Утіш цих людей, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Благослови.
Ти знаєш, що багато, ти знаєш, що багато людей, Господь, вже втратили надію, Господь, бо все так довго тягнеться, Господь, і не видно кінця, Господь.
Помилуй,
Просимо во ім'я Ісуса Христа, Господь, пусть усе разрешится по Твоїй волі, Господь.
благослови.
Пусть ніхто, Господь, не, не прославляється, Господь, а лише Твоє ім'я прославиться у всьому, Господь, і прийде мир від Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа, і Твоя рука, Господь, вона буде над нашою країною, Господь, і Твоє, Господь, і прийде Твоє збавлення, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Да, Ісус.
Постав Твою защиту і ограду над кожним, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай зло буде повержене, Господь, во ім'я Твоє, Господь.
Благослови.
Также просимо, Господь, за тих людей, котрі покинули країну, Господь, котрі переїхали внутрі країни, Господь, які сталкиваються з різними проблемами, Господь, во ім'я Ісуса Христа, просим Тебе, Господь, утішай їх, Господь, направляй, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь, дай миру серце, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь, прибудь, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь, з кожним, Господь, і пусть утішення буде від Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Слава Тобі. Поможи, Господь. Благослови, Господь.
Ті, хто заблукав, Господь, поверни їх во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Благослови, Боже.
Пусть кожне серце, Господь, вернеться до Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Да, Боже, наверни.
Ми все даємо Твої святі руки, Господь, а Ти пребуваєш з нами надалі, Господь.
Да, Ісус.
Пусть Твоя защита і ограда буде, Господь, з нами во ім'я Ісуса Христа, Господь, за все Тобі слава і хвала, Отець, Син, Дух Святий.
Благослови, Господь. Поможи, Боже.
Амінь.
Амінь.
Аминь.
І як ми завжди робимо в кінці, ми кажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашего Иисуса Любовь Бога, знание.
Амінь.